Миру вам, друзі, Буча, Київська область, 200 квадратних метрів, ділянка 10 соток, будинок з ремонтом та технікою. Дивіться, ось так виглядає наш красень. Дуже гарний будиночок, повністю вже з ремонтом. Наразі покажу вам планування. Дуже таке зручне, дивіться, ось в такому стилі сам будиночок. Є у нас гостьова кімната, наразі покажу вам, дивіться. Це гостьова кімната, дуже простора така. Шафа є, ліжко є, опалення, такі панорамні вікна, дуже стильно. Потім є у нас тут кімната інженерії. Ось така котел, бойлер, все присутнє. І заходимо, у нас є ще одна, до речі, кімната на першому поверсі. Теж гостьова, чи кабінет можна зробити. Доволі такий просторий. Також є гостьовий санвузол на першому поверсі. І є у нас, дивіться, ось така простора, покажу вам, кухня-вітальня. Вітальня у нас з виходом на задній дворик на терасу, кондиціювання і ось така кухня. Покажу вам наразі кухню, дивіться. Кухня, все вмонтовано, все присутнє, кавомашина, посудомийна машина, холодильники, морозильники. Все дуже якісно, все дуже, як кажуть, цивільно. Будинок 200 квадратних метрів, два поверхи, 4 спальні кімнати, два санвузли, гардеробні, топочні. І вихід, дивіться, у нас на заднє подвір'я. Ось так виглядає. Дивіться, саме заднє подвір'я, дуже затишно, дуже тихо у нас тут. Тому, якщо ви зацікавлені в будинку з ремонтом та технікою у Лісовій Бучі, 200 метрів квадратних, ділянка 10 соток. Дивіться, ще раз вам покажу. Стильний такий будиночок. Телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профіля, буду радий вас бачити на перегляді.